Вітаю, друзі! Слава Україні! Перед початком перегляду маю для вас суперновину. 6 березня відбудеться онлайн-конференція від компанії CORTEVA, куди будуть запрошені експерти агроринку. У програмі також буде обговорення всіх актуальних тем від поточних викликів у сільському господарстві до фінансових рішень для агросектору. Шукайте пряму трансляцію за посиланням під відео на YouTube-каналі компанії CORTEVA 6 березня, початок о 12:00. А тепер дивимось відео. Вам бажаю гарного перегляду і поїхали. Так, народ, їдемо на Власівку. Тут у нас двіж маліна. Один з поперед одного вже з правої сторони обганяють, і з лівої обганяють. Коротше, дорога супер. КамАЗ хоче мене накрити. Так, на під'їзді до Власівки. Зараз доїдемо, глянемо, що там по черзі. Подивимось на ціни, які на сьогодні. Дивіться, що робиться, дивіться. Професіонал! Да. Коротше, одні гонщики кругом. Ну нічого, нам спішить нікуди. Дороги нема, куди спішить? Просто жах. Так, доїжджаємо до Власівки, глянемо, що там по черзі. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Розкажу вам трошки корисної інформації, яка в нас ситуація по цінах і по чергах на елеваторах. Так що далі буде. Двіж маліна. Доїжджаємо до Власівки. Тут, як завжди, аншлаг. Та ти що? Мабуть, черга буде велика, буду стояти я довго. Ну, що у нас тут біля ставочку? А, забито. Ну що, їдемо далі, зараз зареєструємося. Будемо знати точно. Так, народ, вертаємось ми вже додому. Все благополучно, слава Богу. Вивантажились. Зараз 5 ранку. Буду вдома. Далі продовжимо випуск. Буде дуже цікаво, так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде, розкажу все по цінах далі.
Ранок починається не з кави, да? А ключів нема? <laughs> Нема.
Ну це пизда.
Дома.
Ну це пизда.
Заводь без ключів.
Ну, іди от сюди на.
<laughs>
Залазь от сюди, стартер перемикай. На.
А маса включить.
Запустили агрегат. Із зарядним, правда, але тим не менше діло буде. Глуши цей агрегат.
А воздух кончиться.
Да, трава. У нас переключалка. Будемо задирати кабіну і дивитися, що там відбувається. І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Вернувся я з елеватора. По черзі в нас було там близько 35 машин. Зараз ми будемо вантажитися повторно, будемо знову вести. Ну і по цінах на соняшник і на сою. На соняшник у нас по безналу 13 800, по безналу СГ виробник у нас ціна 12 тисяч. Ціна на сою по безналу перша форма 16 700 і СГ виробник 14 500. Отакі в нас ціни. Не знаю, правда чи ні, але кажуть, що ціна буде знижуватися знову. Не знаю, правда, куди ще нижче, але тим не менше ми будемо знову вести соняшник. Так що грузимось і швиденько летим на елеватор. Зараз заправимо цього дракона. Не знаю, правда, чи нас солярки вистачить чи ні. Так що спочатку будемо пробувати заправитися, а далі воно покаже. Ну, треба подивитися, що там шипить, бо воздух траве сильно. На вигрузці ледь перекинув кузов, бо не вистачало повітря. Шеф, гаси! Так, ну що, бак заправили, повненький. Значить, рейс у нас сьогодні відбудеться, я надіюсь. Бак підтікає, правда, слина там. І тут біля горловини. Підказали мені лайфхак помазати цим господарським милом. Сказали, що тримає краще, ніж холодна зварка. Так що будемо пробувати. Треба хоч горловину промазати, натерти. Так, заправляємо ще цього агрегата.
З соляркою проблеми. Багато не заливаємо. Да, така ситуація, що сильно не розженеться. Ну нічого, працювати потрібно в будь-якому випадку. 20 літрів зальєм. Нам достатньо буде. Це наш Т-150, стоїть на поготові. Готовий до роботи. Ну і Ловол. Багато запитуєте, телефонуєте, як трактор, розкажи, покажи і так далі. Варто купляти чи не варто купляти. Є свої моменти, скажу так. Це крила відпадали. Я вже раніше розповідав у відео, які проблеми були, які косяки з ним є. Трактор грязний. Мойка мене підвела, штіль. Не помив я. Треба освіжити його, привести в нормальний вид. В загальному і цілому трактор нас радує, свою роботу він, скажімо так, робить. Нічого надзвичайного, фантастичного в ньому немає. Все по-простому. Ага, він замкнутий. До речі, з лівої сторони замок накрився. Покажу вам отак візуально іззовні. Трактор простий, нічого там надзвичайного немає, суперового, кнопочок там, клавіш, джойстиків і так далі немає. Трактор чисто для роботи. Ну, в загальному і цілому по комфорту, я б сказав, краще МТЗ. Це моя суб'єктивна думка, знову ж таки, там сильно не хейтіть, скажімо так. Але оглядовість кабіни, комфорт оператора, кондиціонер в даному тракторі є. Так що роботу він робить, сіє в нас із сівалкою Велес Агро СПМ8. Поки що запитань до нього немає. 130 сил. До речі, друзі, коли ми проводили оранку плугом Велес Агро ПОН 3+1, замітили ми вже після того, як працювали з плугом, захват у нас стояв не на 30, а на 40 сантиметрів кожний корпус. Тобто ось вам відповідь на те, чого трактору було так важко. Так що по трактору і оранці в минулому році були у нас такі моменти, скажімо так. Так, з трактором розібралися. Зараз ми будемо навантажувати соняшник. Таке залишились зметки. Я думаю, здамо і на солярку, можливо, ще й вистачить. Можливо. Я думаю, така ситуація не тільки в нас. Дуже тяжко, важко. Працюємо тільки для того, щоб працювати. Ну нічого, треба рухатись вперед і думати тільки позитивно. Ас, КамАЗ.
Не знаю. <laughs> То не я.
Задом дав?
Я вже задом восьмерки будемо крутити скоро.
Так, сьогодні у нас, до речі, ще багато роботи.
Диви, вже тече.
Капає, да, соляра? Да, бак тече. Багато у нас сьогодні роботи. Зараз навантажимося, потім треба буде поїхати відвантажити людям сою. Замовили 3 тони посівної сої Хайпро. Так що зараз вантажимося, потім поїдемо ще, відпустимо машинку із соєю. Ну і потім. А, до речі, нам треба ще з тобою захватити 150 кг сої для підписника. Будемо доставляти на елеватор. Підписник під'їде на той самий елеватор і забере цю сою. Так що Володимир зараз буде вантажити посівну сою. Ну а ми починаємо працювати. Ти радий?
Да, фішечки грузового таксі.
<laughs> І так, народ, не відходячи від каси, у нас зараз буде лайфхак. Будемо тестувати наше господарче мило. Попробуй, а вдруг поможе. Знаєте, це як листок подорожника, да? Прикладати. Так само ми зараз попробуємо якось його замазати. Там вже він на місці стоїть, там все одно сопить. Ну, не сильно пристає, правда.
Та ну ж масне.
Масне, якби обезжирить. Ну, попробуємо. Коротше. Попробували, а вдруг поможе. Гаси. <laughs> Шепче, да? Шепче. Накачує? Ну, бач. А і так, мабуть, да?
Скоро води стало, блядь. Не туди, не сюди.
Працює. Харі Крішна.
Працює.
Порядок?
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам. Що там, Володь? Працює все? <laughs> Ти пішов, да?
Так, метро.
Так, відремонтували, коротше, у нас причина була в тросику. Це видно, як піднімали кабіну, зачепилося вон зверху за цей.
За пройом. Треба новий тросик. Ну, і все, що закусило отут, в одному положенні, і шипіло отут все з клапана. Тросика поки що немає. Виставили нормальне положення, поки що не шипить, так що діло буде. Соняшник ми завантажили, КАМАЗа відремонтували. Тепер приїхали до хлопців на базу. Будемо відвантажувати нашу посівну сою Хайпро. От таким от апаратом. Такий же ж самий, як у нас Дєчик. Із зеркалами тільки, да? Різниця є невелика. Так що зараз підійде машинка, вкинемо сойку, ну і потім будемо пекти на королівський смак. Роботи сьогодні дуже багато, як і говорив, так що треба працювати. Так, машинка під'їхала, розтентовується. Підписали ми сою, написали вагу, щоб все було чітко. Так, є. Є. Так, зараз вантажимося. І будемо відпускати машинку в Черкаську область до підписника. Перевернули вила, бо не виходило у нас закинуть, тому вийшли з положення отаким чином.
Наші кулібіни придумають, що хочуть.
Да.
Та й там немає. Все, хорош?
Да, хорош. White Gold. Так, ну вже проконтролюємо. Для підписника треба зробити все в гарному вигляді. Підписали. Ось вам і дієчі. Відповідь на ваші коментарі, чому саме дієчі. Так, зафіксуємо номера. Так що не ми одні користуємось таким навантажувачем. На цьому, здається, 2000 мотогодин. То проблем немає. 2000, да? Ти казав? Мотогодин. Мотогодин.
Да, десь. Вже дві.
Двушка вже є. І нічого ж по ньому не було.
Слава Богу, ні.
Слава Богу, не було, да. Так що.
Ну він не глушиться. В сезон він 8 як ото завівся і 8 заглушився. А буває і допізна, там 10 працює.
Да, у нас 500, тут 2000.
Техніка отлична.
По резині Мішлін уже підносився.
Але тим не менше працює кожного дня. Так, ну, докидаємо ще пів ВГ сої і вирушаємо далі. Так, давай поможу.
Постав отут камінь, будь ласка.
Так. Так, це половинка, да? Так, сойку завантажили. Підписник Віталій, ваша соя в надійних руках, да, Олександр довезе. Все буде чітко. Так, шановний колектив, що ми робимо як професіонали? Зараз летимо на базу, вантажимо сою 150 кг, на прицеп закинемо і будемо їхати на Королівський Смак на елеватор. Зараз у нас що там по часу 17:07. Підписник чекає, там під'їхав він на елеватор. По черзі було 8 машин. Я думаю, що за цей проміжок часу він вже і здав зерно, здав соняшник. Ну нічого, домовились так, що він трошечки мене почекає. Хоча як це трошечки, якщо мені їхати 3-4 години. Доставка буде безкоштовно. Передам сою, посівмат із рук в руки. Так що далі буде, зараз їдемо на базу. Далі все покажемо і розкажемо. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки отакі, по традиції. Бо так діла не буде. Так що працюємо далі. Так, кидаємо нашу сою. Залазь. Помічник, нижче, да? Є.
Так, є. Так, давай я залізу поможу. Да, бо болтами зараз порозриваємо мішки. Отак у нас це все діло виглядає. 150 кг сої Хайпро для підписника. Зараз будуть вирушати на королівський смак. Будемо вести контрабанду, да, Володимир? <laughs> Так, ну що, тентуємося зараз і вирушаємо. Нічого, язиками ляпати. Так, друзяки, ну що, дострибали ми до Власівки. Дорога, самі бачите, яка. Просто прекрасна, шик, блеск. Десь наш тут підписник стоїть на мазі. Напроти магазину, так, бачу. Бачимо підписника. Зараз будемо передавати контрабанду. Вон хлопчина на мазі. <laughs> Чекає мене із самого обіду, мабуть. Зараз підемо зареєструємося і подивимось. Подивимось на чергу, да? Скажу вам, що там по черзі. Ну і сою ж треба дістати і відвантажити на маза. Отака в нас сьогодні доставка від сина фермера. Так, ну що, реєструємося. Що у нас по черзі? Там близько 25 машин, трошки почекаємо. Під'їжджаємо. У нас підписник Ілля. Дивіться, який агрегат. Ти що? Це машина. На фарах.
Добре.
Привіт. Чиназис. <laughs>
Так, треба ж якось перегруз.
Ти давно здав? Давно висипав?
Пошти в 8.
Вечора?
Да.
А так ти недовго й стоїш.
Нас на територію загнали. І я там простояв часа півтора, да.
А, там на вигрузки довго, да?
Там одна яма робить.
О, ти бачиш. Як фари тобі? Бо мене підписники питають, як твої фари? Як ти? Ти давно поставив їх?
З покупки машини поставив.
Ну, скільки? Рік, два, три, п'ять, 10.
Ну, півроку.
Півроку. Ну, мені воно нормально, мене влаштовує.
Тоже.
Ну, оце дивіться.
Там же вони ще помощник все равно.
Оце дивіться, які дракони, да? Що, працюємо, да? Привіз контрабанду, треба ж передавати. <laughs>
Конечно.
Так, зараз дістаємо сою, відпускаємо чоловіка, хай їде відпочивати. Так, достали ми сою. Чи не сою, а це той, канабіс. Канабіс. Як ти?
Пойдет.
Нюхать будеш пробувати? На пробу ж треба, на зуб. Чи пойдет?
Пойдет.
<laughs>
Все, завязано.
Да. Тільки ж нікому не кажи, що я тобі привозив. Так, ще два мішочки треба достати. Так, народ, відпускаємо Іллю, нашого підписника.
Все.
Щасливої дороги.
Спасибо за сою.
Пробуй, сій.
Як ти кажеш, канабіс?
Канабіс, да. Що там насипе на зв'язку? Будеш тримати в курсі діла.
Я або виматюкаю, або.
Да, одне із двох. Все, щасливо. Все, як вам дракони? Так, підписник наш поїхав. Ну, а ми стоїмо, чекаємо дзвінка. І що? Надіюсь, що все буде добре. Соняшник здамо. Не знаю, що там по ціні впаде, вона чи не впаде, але нам діватись нікуди. Будемо дивитися по факту. Так що, народ, на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і все буде Україна. А ми чекаємо далі.
Так, народ, все, дома. Дострибали. До речі, лайфхак працює, дивіться, все сухенько. Питань немає. Так що користуйтесь. Тут також промазав, думав, що на спайці бак драний. Але ні. Знизу там каплі, десь дірочка є знизу. Помиємо, обезжиримо, потім повторимо процедуру таку саму, як і тут. Можливо, допоможе. Якось так. Так що давай, браток. Набирайся сил, відпочивай. А завтра почнемо по новій. Почнемо. Колесо пробив. Оце вам і кукумаліна.